Що було б, якщо Угорщина знову повернула собі давні землі? Як би змінилася історія тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, якщо б Угорщина зробила такий свій шлях від маленького пригніченого королівства до знову сверхдержави? Зараз Угорщина — це маленьке королівство без короля, а з регентом адміралом. І в неї нема ні виходу до моря, ні старих земель, і тільки сімнадцять заводів в неї є. Але Міклош Горті бере на себе цей шлях, всю політику на те, щоб повернути утрачену імперію та зробити своє превосходство на території Європи. В Угорщині починається активна індустріалізація міських фабрик. В нижніх територіях сучасної Угорщини проводиться індустріалізація, як і в самих нерозвинених регіонів. У Німеччині почалася громадянська війна. Давній генерал минулої Германської імперії очолює повстання проти нацистів. Ми не знаємо, чим це може закінчитися, але це вже нова історія Німеччини. Отто фон Габсбург приїжджає до Австрії і його коронують королем. Так що тепер у Угорщини є останній варіант, кого можна поставити на престол. Міклош Горті йде іншим шляхом. Він не хоче звертатися до Іосифа Габсбурга, а він піде по шляху фашистського короля. Міклош Горті йде у відстійку. Замість нього тепер коронован Фрідріх Франц Мекленбург-Шверинський, і тепер в його руках знаходиться королівство. Фрідріх Франц посилає Малу Антанту та західні країни куди подальше і розірвує Трианонський договір. Тепер Угорщина може робити стільки дивізій, скільки вона захоче. Водночас з цим проходить моторизація армії, і тепер логістика буде триматися тільки на бібіках. Поки що нам прийдеться піти на условия Малої Антанти, тому що в нас поки що мало армії. До армії залучились чотири ополчення угорців, які пообіцяли королю та його владі захищати границю з Румунією, якщо вона нападе на їх. На них. Коли тільки Маккензі завершив громадянську війну, то почалось повстання в Сілезії. Сілезія почала продвигатися вглуб Німеччини. Сілезія капітулювала. Фрідріх Франц рішає піти по шляху з допомогою німецьких контактів для, задля поширення нашої індустрії. Фрідріх Франц приїжджає до Берліну, і вони договарюються з тимчасовим урядом Німеччини о Тому, що побудували два заводи на території Угорщини. Ерцгерцогство Австрія пропонує пакту на напад. Фрідріх Франц вирішив його їм відказати, ссилаючись на те, що вони були давніми ворогами, і так і буде. Фрідріх Франц запровадив нову кампанію за будівництво штурмовиків на благо нашої нації. Австрія висунула ультиматум нам, але Фрідріх Франц вирішив відказатися від нього і зібрати всю армію на границю, на кордон, во, на кордон з Австрією. І тепер ми очікуємо або війни, або нічого. Почалася війна. До нас знявся Тріанонський договір. Літаки мобілізувалися і полетіли бомбити австрійські воєнпроми. І скоро буде план Фрідріха Франца у наступаючій операції на Австрію і дійти до самих гір. Угорські сили захоплюють Айзенштадт і підібралися до самої, до самого Відня. Сили Угорщини змогли швиденько захопити Грац та її територіальну громаду. Угорська наступальна операція йде успішно. Фельдмаршалу, фельдмаршалу Івану Гінді була присвоєна нова медаль за заслуги в наступальній доктрині та ще за харизматичну цінність генерала. Угорські сили взяли Відень. Ворог старається взяти Грац, но вже і від нього відбили. Зараз йдуть спроби угорських військ перейти Дунай. Не знаємо, чим це закінчиться. Саме неочікуваний поворот за все життя. Австрія швидесенько інтегрувалася з Чехословаччиною, тепер вона, вони одне ерцгерцогство. Фрідріх Франц на це не очікував і вже можна сказати, що наше королівство буде капітульовано. Ворог взяв Будапешт та йде по іншим містам. сімнадцять дивізій однієї Угорщини недостатньо, щоб покрити весь фронт та вести особливо якісь наступальні операції. Так що так от і закінчиться історія королівства.